Атмосфера luxury. Як зробити СПА басейн центральним акцентом будинку? Секрет у поєднанні функціональності і дизайну. СПА-басейн сам по собі виглядає ефектно, але коли він інтегрований у простір як головна деталь інтер'єру чи екстер'єру, він перетворює будинок на справжній курорт. По-перше, розташування. Відкритий простір із панорамними вікнами або тераса з видом створюють вау-ефект. По-друге, підсвітка. Сучасні LED-рішення дозволяють змінювати атмосферу від спокійної романтики до гламурного парті. По-третє, оздоблення. Натуральне дерево, камінь чи мармур підкреслюють статусність. По-четверте, додаткові акценти. Камін поруч, дизайнерські меблі або зелена стіна роблять басейн серцем дому. Іронія в тому, що люди часто вкладають у дорогі деталі інтер'єру, які бачать лише гості у вітальні, а СПА-басейн стає елементом, який вражає всіх і щодня дарує комфорт. Luxury – це не завжди про золото й кришталь. Це про гармонійний простір, де технологія і естетика працюють разом. Хочете, щоб ваш будинок виглядав на мільйон і дарував ті ж відчуття? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане головним акцентом вашої оселі. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.